Привіт усім, хто завітав у гості. Приводьте друзів, надихайтеся, вчіться і наповнюйтеся красою разом зі мною. Сьогодні хочу показати вам спірею. Ці красуні якраз квітнуть, подивіться, які вони ніжні, пухнасті, аж хочеться доторкнутися, помацати. Чи знали ви, що спірея з родини трояндових? Спірея японська – декоративний чагарник, який особливу увагу привертає до себе якраз зараз всередині літа, коли цвітуть його основні сорти. В середньому цвітіння триває близько двох місяців. Спірея вимагає зовсім незначного догляду і підходить навіть квітникарям-початківцям. Основний догляд – це фактично обрізка. Обрізають її зазвичай всередині весни. Формувати кущик ви можете так, як вам цього хочеться. Він росте в будь-якому ґрунті, без труднощів переживає посуху. Це мої красуні хости теж зібралися цвісти. Хтось любить їх за красиве декоративне листя і висаджує в тіні. В тіні мої хости виростають гігантські. Але я люблю хости більш на сонці, коли вони такі невеличкі, компактні, і я дуже люблю їхні квіти. Мені дуже подобається їхнє цвітіння. Якраз червень – то їхня пора. Щойно червень, а пахне від лип, ніби в липні. Переповнена дійством напружена мить. Передчасні світанки, мов сурми невсипні, понад нами гучать, аж у грудях шумить. Ще вокзали, мов нефи, порожні і чисті, ще на шпалах роса і прозорий перон, але перші прожилки пожовкли у листі, ніби торкнуті легко вологим пером. Ми приходимо вчасно, як світло в кімнати, нас вагони підносять на вищім витку. Але як наздогнати, ну як наздогнати цю втікачку, цю зелень, солодку й терпку? Так чудесно Юрій Андрухович говорить про червень. Червень дійсно найквітучіша пора. Для того, щоб у мене було більше квітів довкола, я постворювала ось такі композиції довкола доріжки в горщиках з колеусами. Як на мене, це найкращі компаньйони для будь-яких квітів, і в композиціях вони дивляться просто шикарно. Особливо різних кольорів, світліших, темніших, зелених, вишневих. Дуже красиво, вони розростуться і буде просто дивовижно. Дякую вам за увагу, мирного неба усім і вдалого дня! Побачимось в наступному відео і почуємось.